Всім доброго дня! Ви на каналі Знайти Дешевше. У нас сьогодні огляд акцій в мережі магазинів Рукавичка. Я бажаю вам всім приємного перегляду, вдалих та економних покупок. Друзі, напишіть в коментарях, чи є у вашому місті магазин Рукавичка, які ви більше любите магазини, де любите скуплятися, буде дуже-дуже цікаво. Друзі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, економних, класних, спокійних покупок.